В гірській місцевості рятувальники постійно проводять пошуково-рятувальні роботи, адже туристи вирушають в мандрівки незалежно від пори року і часто нехтують штормовими попередженнями, що ускладнює їм рух гірськими маршрутами, а в результаті наражають себе на небезпеку заблукати або травмуватись. З початку року гірські рятувальники Прикарпаття вже 30 разів вирушали для надання допомоги туристам, що опинилися в небезпеці. 25 врятованих життів, серед яких одна дитина. Впродовж тижня гірські рятувальники залучались для надання допомоги з транспортування травмованих туристів в гірській місцевості.
Так, 30 березня о 20:20 до рятувальників надійшло повідомлення про те, що під час мандрівки жителька Київської області 1976 року народження травмувала ногу і не може самостійно продовжити рух. Подія трапилась на туристичному маршруті Вовчинецькі гори поблизу села Вовчинець Івано-Франківської територіальної громади. Для надання допомоги було залучено гірських рятувальників Івано-Франківська, які прибули до місця знаходження постраждалої, надали їй домедичну допомогу та транспортували до автомобіля екстреної медичної допомоги. Також ворохтянські гірські рятувальники надавали допомогу з транспортування жінки 1968 року народження, яка також травмувала ногу, спускаючись з гори Кукул поблизу селища Ворохта. Рятувальники по прибутті надали першу домедичну допомогу постраждалій та на ношах транспортували її до підніжжя гори. Нагадуємо туристам про те, що потрібно завжди перевіряти погодні умови перед виходом на маршрут, обирати маршрути відповідно до рівня підготовки, а також мати при собі необхідне спорядження, засоби зв'язку і обов'язково аптечку.
Рятувальники вкотре нагадують, плануючи подорож в гори, важливо дотримуватись правил безпеки. В горах кожен крок може стати вирішальним, тому будьте обережними та відповідальними, адже лише так можна уникнути трагедій і насолоджуватись красою природи без зайвого ризику.